Знаєте, протягом усієї історії людства пеніс був чимось набагато більшим, ніж просто частина тіла. Його то обожнювали, то ховали, то виставляли на показ. Але коли якась частина тіла стає таким потужним символом, є ризик, ризик забути, як вона насправді працює. Ось це питання, воно, мабуть, одне з найпоширеніших, і воно чудово ілюструє, як символи можуть, ну, затьмарити біологію. Тож у цьому випуску ми спробуємо відокремити одне від іншого – факти від культурних міфів. Ну що, давайте розбиратись.
Отож, давайте зануримось в історію і подивимось, як змінювалося ставлення до пеніса. А змінювалось воно кардинально – від поклоніння до, ну, до сорому і фігових листків.
Отже, гляньмо на цю часову шкалу. Подумайте тільки, у стародавній Греції та Римі фалос – це не просто анатомія. Ні, це був могутній символ родючості. Його вшановували на святах, вважали, що він захищає від зла. А потім, що ж, потім, як бачимо, з приходом християнства все змінилося. Маятник хитнувся в абсолютно протилежний бік. Пеніс раптом став асоціюватися з гріхом, із соромом. Дійшло до того, що на витворах мистецтва його почали прикривати тими самими фіговими листками.
І ось що найцікавіше, правда? З одного боку поклоніння, з іншого – засудження. Але обидва ці підходи робили одне й те саме. Вони перетворювали пеніс на щось надзвичайне, на символ, який був набагато більшим за реальний орган. І вся ця символіка, вся ця драма, вона відволікала від простої біології.
Добре, з символами розібралися. Час перейти до науки. І для початку давайте спростуємо один дуже давній міф. Уявляєте, колись вважали, що ерекцію спричиняє повітря. Насправді все працює трохи інакше. Уявіть собі губку. Коли вона вбирає воду, вона набрякає і стає твердою, так? Дуже схожий процес відбувається і з пенісом, тільки замість води там кров. І, до речі, знаєте, хто першим це зрозумів? Леонардо да Вінчі. Саме він зауважив, що вся справа у крові, а не в якомусь там повітрі.
Добре, а що щодо сперми? Вона теж має свою подорож, такий собі мальовничий маршрут, перш ніж вийти назовні. І тут може виникнути питання, а як щодо сечі? Чи не може вона змішатися? Ні, не варто хвилюватися, природа все продумала. Під час збудження спеціальний м'яз, сфінктер, він просто скорочується і надійно блокує вихід із сечового міхура. Все під контролем.
А ось це, я думаю, для багатьох буде несподіванкою. Подивіться на ці цифри. Ми звикли думати, що сперма – це і є сперматозоїди. Але насправді вони становлять лише малесеньку частину – від двох до п'яти відсотків. Все інше – це, по суті, рідина-носій, така собі система життєзабезпечення з поживними речовинами, яка допомагає їм вижити на шляху до мети.
Гаразд, з основами анатомії розібрались. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого, до тих питань, які багато хто соромиться ставити, така собі наша скринька інтимних питань.
І перше питання, яке звучить, ну, трохи лячно: чи можна зламати пеніс? Це поширена тривога, тож давайте розберемось, чи є підстави для хвилювання.
І одразу ж хороші новини. У людському пенісі немає кісток, просто немає. Тому зламати його в прямому сенсі цього слова неможливо. Те, що медики називають переломом пеніса, це насправді розрив тієї самої губчастої тканини. Так, це серйозна травма, яка потребує медичної допомоги, але це трапляється вкрай-вкрай рідко. Точно не те, про що варто думати під час сексу. Добре, наступне питання – вислів «сині яйця». Багато хто чув, але що це насправді означає? Насправді, це просто тимчасовий дискомфорт. Він виникає через те, що під час збудження в яєчках накопичується кров, а еякуляції не відбувається. Важливо знати, це абсолютно нешкідливо, і це відчуття проходить саме по собі, або після еякуляції, або просто коли збудження спадає. Тобто це не якась медична проблема, яку треба терміново вирішувати.
Гаразд. А тепер тема, яка, напевно, викликає найбільше тривоги – розмір, форма, задоволення. Давайте відкинемо міфи і подивимось на реальні дані. Що ж таке норма?
І ось вона, ця цифра – чотирнадцять сантиметрів. Це середньостатистична довжина ерегованого пеніса, згідно з величезним дослідженням дві тисячі двадцять третього року. Але тут ключове слово – середньостатистична, розумієте? Це не ідеал і не вимога, це просто середина шкали. Існує величезна діапазон абсолютно нормальних розмірів, і переважна більшість людей знаходиться саме в цьому діапазоні.
А тепер подивіться на цю діаграму. Вона, як на мене, говорить сама за себе. вісімдесят п'ять відсотків жінок задоволені розміром свого партнера. А ось серед чоловіків своїм розміром задоволені лише п'ятдесят п'ять відсотків. Бачите цей розрив? Виходить, що вся ця тривога щодо розміру – це здебільшого внутрішня чоловіча історія, а не реальна претензія від партнерок.
І, звісно, справа не лише в розмірі. Колір, який часто темніший за решту шкіри, вени, які можуть бути більш чи менш помітними, форма пряма чи з легким вигином. Усе це варіації норми. Просто не існує єдиного правильного чи стандартного вигляду. І це абсолютно нормально.
І наостанок ще одна важлива тема – обрізання. Поговоримо трохи про його історію і, що найголовніше, про правильну гігієну.
Ставлення до обрізання у світі дуже різне. Наприклад, у США це досить поширена практика, а от у Великій Британії – ні. І цікаво, що в Америці це частково пов'язано з історією. Колись пуритани, так-так, помилково вважали, що обрізання – це такі собі ліки від мастурбації. Ось такий культурний бекграунд.
Але чи робить обрізання пеніс більш гігієнічним? Ну, тут медики не мають єдиної думки. Вони кажуть, що мінімальні переваги та ризики не настільки значні, щоб давати якісь однозначні рекомендації. Тому ключовий момент тут інший. Справа не в тому, є крайня плоть чи ні. Справа у правильній, регулярній гігієні. Ось що справді має значення для здоров'я.
І це насправді дуже просто. Якщо крайня плоть є, її треба обережно відсунути. Потім ретельно, але ніжно все промити теплою водою. Можна використовувати м'яке мило без ароматизаторів. Ось і все. Це базові правила догляду, важливі для абсолютно кожного.
І ось ми повертаємося до того, з чого почали. Якщо відкинути весь цей символізм, усі ці культурні навантаження, то що ми побачимо? Не символ влади чи гріха, а просто дуже цікаву, дивовижно влаштовану і абсолютно нормальну частину людського тіла. І наостанок просто для роздумів. Задумайтесь, які ще частини нашого тіла ми сприймаємо не такими, якими вони є, а через призму якихось культурних символів чи стереотипів. І як часто це заважає нам просто прийняти своє тіло.